Слава Україні! В ефірі підсумки дня дев'ятого грудня. У студії працює Софія Лучук. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин. На жаль, з фронту в область надійшли трагічні звістки. Обірвалося життя офіцера авіації з Волині Руслана Євчука. Про це у Фейсбуці дев'ятого грудня вночі повідомила сестра воїна, військова капеланка Тетяна Потоцька-Євчук. Знаєте, як воно – вести рідного брата? Не вірю. Йдеться у дописі. Панахида за воїном відбудеться десятого грудня о тринадцятій нуль нуль у верхньому храмі Кафедрального собору Святої Трійці у Луцьку. Загинув у боротьбі з ворогом і Олександр Ткачик, житель села Хотишів Камінь-Каширської громади. Воїн прийняв останній бій у Донецькій області шостого грудня дві тисячі двадцять третього року. Деталі прибуття скорботного кортежу із тілом загиблого воїна повідомлять додатково. На Харківщині загинув герой з Волині Іван Осіпчук. У п'ятницю восьмого грудня, відданий військовій присязі на вірність українському народу, мужньо виконуючи військовий обов'язок, в бою за Україну в районі населеного пункту Подоли Харківської області загинув житель селища Люблинець. Молода дружина Івана Осіпчука отримала похоронку. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює найщиріші співчуття рідним і близьким загиблих героїв. У Луцьку дев'ятого грудня вдень сталася серйозна пожежа на вулиці Карбишева. Відео з місця події опублікували місцеві телеграм-канали. На кадрах видно величезний чорний стовп диму. Волинські рятувальники повідомили, що вогонь спалахнув у приватному гаражі. Під час гасіння рятувальники винесли з охопленої вогнем будівлі газовий балон. Людей у приміщенні гаража, на щастя, не було. За повідомленням медиків, в опікове відділення з опіками рук госпіталізований чоловік тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року народження, який травмувався під час пожежі. Відомо, що вогонь локалізували о чотирнадцятій шістнадцять, а ліквідували пожежу вже за півгодини. До гасіння вогню залучили аж шість одиниць техніки. Причина загоряння встановлюється. Рожищенську волонтерку Віру Шварцкоп з автівкою для Збройних сил України затримали на польському кордоні через відсутність документа. Про це волонтерка розповіла дев'ятого грудня на сторінці у Фейсбуці. Станом на третю годину ночі дев'ятого грудня жінка понад дванадцять годин провела на польській митниці у Долгобичеві. Її затримали під час доправлення автівки для Зе Ес У, на яку збирали гроші її земляки. Автомобіль привезений з Англії, і на нього треба окремий документ, що він в'їхав в Євросоюз. У мене такого документа немає через те, що я не знала. Чоловік, поляк за національністю, який привіз машину в Польщу, зараз відпочиває в горах і, відповідно, він не може мені скинути цей документ. Зробити новий я теж не можу, оскільки треба машину завести до того, хто ті документи робить. Мене на митницю пустили без того документа, а тепер не випускають в жодну сторону. І також саму без автомобіля. Штраф тисячу злотих за те, що в мене немає того документа, я заплатила.
Розповіла жінка. Віра Шварцкоп публічно звернулася за допомогою до офіційних осіб в Україні та Польщі, оскільки фізично погано почувається та не бачить виходу із ситуації. Жінка каже, що залишилася без дрібних грошей, пального та води, і що дуже боїться заснути в холодній машині та замерзнути. У вантажі гуманітарної допомоги волинські митники виявили незадекларовані товари комерційного призначення. Як зазначило на фейсбук-сторінці митниці дев'ятого грудня, там були новенькі жіночі сумки та колготки, чоловіче взуття та ремені. Їх ввозили через Ягодин на адресу одного з благодійних фондів. Наразі митники оглянули лише сімдесят відсотків вантажу, але вартість вилученого краму уже наблизилася до двох мільйонів гривень. Відповідно до статті чотириста сімдесят два Митного кодексу, недекларування товарів комерційного призначення тягне за собою накладення штрафу в розмірі ста відсотків вартості цих товарів з їх конфіскацією. У пункті пропуску Устилуг тридцятидев'ятирічний житель Рівненщини пропонував прикордонникам тисячу п'ятсот євро хабаря, аби виїхати до Польщі. За інформацією прес-служби Волинського прикордонного загону, він нібито здійснював міжнародні вантажні перевезення, але в нього не виявили належних документів. Оскільки інспектор відмовив йому у пропуску через кордон, чоловік, аби все ж таки виїхати з України, запропонував прикордоннику тисячу п'ятсот євро хабаря, але зізнався, що дуже боїться і аж засоромився.
Не можу, ну, чесно можу, без, без всяких цих. Я просто я вам даю, але тільки, ну, кажіть прямо, або нічого не кажіть, ну просто я, я боюся. Ну, знаєте, Не треба. Ну, не можу.
Від неправомірної вигоди інспектор відмовився, а співробітникам Нацполіції повідомили про цей інцидент. І до загальноукраїнських новин. Російські терористи не полишають у спокої мирні українські міста та села. Так, вранці дев'ятого грудня армія ер еф вдарила по Бериславу Херсонської області з безпілотника. За інформацією обласної прокуратури, від вибуху травми несумісні із життям отримав місцевий мешканець. Також осколкове поранення отримав ще один чоловік. Обидва цивільних у момент атаки йшли вулицею. Росіяни дев'ятого грудня обстріляли і Херсон із тимчасово окупованого лівого берега. За інформацією голови Херсонської міської військової адміністрації Романа Мрочка, у Дніпровському районі Херсона внаслідок обстрілу поранено жінку. Її госпіталізували у стані середньої тяжкості. Також у Дніпровському районі дістав поранення двадцятидев'ятирічний чоловік. Його стан оцінюється як легкий. Російські терористи цілили дев'ятого грудня і по Харківщині. Внаслідок ворожого обстрілу міста Куп'янськ загинули дві жінки шістдесяти семи та сімдесяти одного років. тридцятитрирічний чоловік отримав поранення. Попередньо окупанти вдарили із артилерії близько п'ятнадцятої тридцять. Пошкоджені приватний будинок, гараж, паркан та літня кухня.
дев'ятого грудня комунальні служби міста Києва розпочали демонтаж пам'ятника Миколі Щорсу в центрі столиці. Відео робіт комунальників телеканалу «Конкурент ТВ» надіслали очевидці. Ще раніше з монумента радянському діячу було знято охоронний статус, і вже дев'ятого грудня в день цей пам'ятник остаточно прибрали. За інформацією Київської міської військової адміністрації, надалі монумент зберігатиметься в Державному музеї авіації України імені Антонова. Нагадаємо, Микола Щорс – це радянський військовий діяч, один з військових командирів більшовиків під час радянсько-української війни. Він був учасником українських червоногвардійських повстанських формувань. У тисяча дев'ятсот тридцятих роках образ Щорса почала активно використовувати радянська пропаганда. Радник глави Офісу президента Михайло Подоляк прокоментував видачу повісток в тренажерних залах, відео з яких почали масово з'являтися в ЗМІ. Він заявив, що вже зараз держава готує нову програму про те, як вона, цитуємо, повинна працювати з людьми, які не дуже розуміють, що таке війна і до чого вона може призвести.
Ви хочете жити в вільній державі, де ви можете себе поводити, як ви хочете, і не хочете при цьому вкладатись.
Але хтось це має вам забезпечити, так?
Да, хтось має забезпечити, не хочете вкладатись в захист цих правил, які вам подобаються. Тому що, ще раз підкреслюю, Росія, коли сюди прийде, всі ці люди будуть виглядати трошки інакше. Вони не будуть ходити собі спокійно по вулицям, не будуть себе поводити так, начебто нічого не сталося.
За його словами, мобілізація буде складна, і той, хто хоче жити в вільній Україні, мусить докласти до цього зусиль. Верховна Рада України в першому читанні ухвалила законопроєкт, згідно з яким порушників комендантської години штрафуватимуть. Про це дев'ятого грудня повідомив нардеп Ярослав Железняк у власному телеграм-каналі. Йдеться про законопроєкт номер десять сто дев'яносто п'ять про адміністративну відповідальність за порушення комендантської години. Його підтримали двісті тридцять три нардепи. Відзначимо, що документ передбачає штрафи для порушників від восьми тисяч п'ятисот до сімнадцяти тисяч гривень. У разі повторного порушення сума буде подвоюватися. Для бізнесу штрафи передбачені у розмірі від п'ятдесяти одної до ста двох тисяч гривень. Якщо порушення зафіксують повторно протягом року, штраф буде від ста сімдесяти до трьохсот сорока тисяч гривень. дванадцять людей, які переховувалися в укритті Авдіївського коксохімічного заводу, вдалося евакуювати. Про це очільник Авдіївської міської військової адміністрації Віталій Барабаш дев'ятого грудня повідомив у коментарі Суспільне Донбас. За його словами, ці дванадцять людей, дев'ять чоловіків та три жінки, прийшли в укриття заводу з початку повномасштабного вторгнення ер еф в Україну та попросили прихистку. Після виведення вже місяць, мабуть, як вивели всіх працівників Коксохіму, ці люди відмовились евакуйовуватися з заводу і залишились. Їх спочатку було сімнадцять, потім ми трьох вмовили, ще потім двох. Станом на вчора їх було дванадцять. Зараз вдалося всіх вмовити, всіх вивезли, зазначив Віталій Барабаш. Зараз люди перебувають в Покровську, з ними працюють психологи.
І переходимо до загальносвітових новин. Торговельні асоціації та палати відразу кількох європейських країн, зокрема Бельгії, Австрії, Нідерландів та Італії, закликали до бойкоту польських автоперевізників, які влаштували транспортну блокаду на польсько-українському кордоні. Про це йдеться у відкритому листі згаданих торговельних асоціацій та палат, пише Укрінформ. Закликаємо всі компанії Є С та представників їх відповідних транспортних секторів не поновлювати транспортні контракти та не укладати нові контракти з польськими транспортними компаніями, поки вони продовжуватимуть блокувати польсько-український кордон. Йдеться у відкритому зверненні. Автори листа сподіваються, що польські транспортні компанії швидко завершать блокаду, якщо компанії у Західній Європі бойкотуватимуть їх, поки триває блокада кордону з Україною. Документ підписали представники бізнес-клубу «Бельгія-Україна», Українсько-австрійської асоціації, Торговельної палати Нідерланди Україна та Української торговельної палати в Італії. Канцлер Німеччини Олаф Шольц заявив, що його країна має бути готова до збільшення підтримки України на тлі послаблення підтримки іншими. Як повідомляє медіа ен ті ві, на конференції Соціал-демократичної партії Німеччини Шольц закликав до наполегливості у підтримці України. Ця війна, ймовірно, не закінчиться найближчим часом, заявив він. Шольц наголосив, що важливо, щоб, цитуємо, ми могли робити те, що необхідно протягом тривалого часу, а саме продовжувати підтримувати Україну в її оборонній боротьбі. Шольц також зауважив, що Німеччина повинна бути готова до того, що їй доведеться робити ще більше, коли інші ослабнуть, натякаючи на політичну ситуацію в США перед президентськими виборами в наступному році. Він зауважив, що, цитуємо, «Путін не може очікувати, що ми відступимо».